Національний телемарафон повертається в прямий ефір і говоримо про те, що Україна готується до великого культурного сезону у Франції «Вояж в Україну», який триватиме з грудня 25-го року по квітень 26-го. Це спільна ініціатива Українського та французького інститутів за підтримки урядів обох країн. Програма охопить кілька французьких міст і покаже сучасну українську культуру, і контекст, і реальність воєнного часу. Про це ми зараз поговоримо з нашими гостями. До нас долучаються Олена Комар і Іван Гринько, обидва лікарі, але водночас засновники благодійного фонду «Півник», директорка і засновник з нами на прямому зв'язку. Друзі, я так розумію, ви вирішили синхронізувати свій візит з поїздкою президента України до Франції, так? І теж вони зараз там перебувають. Але давайте поговоримо про вашу місію, про що саме йдеться, тому що знаємо, що гасло у вас «Culture fights back», тобто культура завдає удар у відповідь. Про яку битву української культури на міжнародній арені йдеться?
Ну, тут йдеться, тут нічого не змінилося. Зараз Україна має дивовижну можливість представити свою культуру. І що дуже важливо є сказати, що Франція дуже багато разів робила культурні події інших країн. І вперше в історії почалися сезони країни, яка зараз перебуває у війні. А для нас, для нашого благодійного фонду, який має неймовірну кількість колекції незламних півників, є дуже важливо показати, що наш незламний півник дуже має сильний відголос з символом Франції, який теж є півником. І тому ми дуже раді бути тут і представляти Україну.
А французи вже розуміють, от, про що наш півник незламності? Іване?
Власне, у Франції півень – це символ свободи, непохитності, символ опору. І в нас це також, для нас цей символ також дуже близький, тому що цей півник, він вистояв в Бородянці на шафці в будинку. І у нас ми зібрали таку колекцію з цих півників, які налічується більше 2000 екземплярів. І для нас це велика подія, тому що вперше частина цієї колекції вона відвідала Париж, вона відвідала театр де ла Віль, там, де буде проходити якраз, де розпочинаються сезони України у Франції. Але, крім того, ця колекція дає нам можливість комунікувати ще не тільки про культуру, а ми об'єднали культуру і медицину для того, щоб допомагати нашим військовослужбовцям. На сьогоднішній день десятки тисяч військових мають акубаротравми і розриви барабанних перетинок, які потребують хірургічного лікування. І в даному випадку ми, як команда лікарів, ми знаємо це зсередини, і ми, власне, працюємо для того, щоб щоб їм допомагати. І ми вже прооперували за допомогою нашої ініціативи більше ніж 130 наших військовослужбовців. Ми плануємо, ми з кожним місяцем збільшуємо цю кількість і нарощуємо потужність.
Друзі, дякуємо вам за те, що долучилися до нас з Франції. Буквально по 10 секунд до кожного з вас запитання і відповідь. Небагато дуже часу у нас залишається. Який має бути критерій успіху вояжу в Україну цієї програми, щоб ви сказали, що ця акція, вона вдалася? Буквально по 10 секунд, 15 на відповідь.
Ну, для нас дуже важливим критерієм буде вже є успіх через те, що колекція наша тут представлена в центрі Парижу, в театрі де ла Віль, представлена колекція незламних українських півників. Це вже маленька перемога. Окрім того, звісно, ми маємо дуже великі сподівання щодо того, що ми знайдемо нових партнерів, які разом з нами будуть допомагати ліквідовувати наслідки війни. А власне, наша місія – це повернення слуху військових, і ми маємо зробити максимально все, зробити максимальне залучення партнерів, щоб жоден військовий не залишився наодинці з тишею через війну, захищаючи нас, кожного українця на цій жахливій війні Росії проти України.
Олена, дякую вам. Дуже вичерпно відповіли. Дякуємо вам ще раз за включення, за цю ініціативу. Олена Комар і також Іван Гринько, обидва лікарі, засновники благодійного фонду «Півник» у Франції, показують жахи війни, які відбуваються в Україні через широкомасштабний напад Росії. Дякуємо вам, друзі.